Як жаль, що люди перший раз пилять, а потім думають, навіщо. Тут дивлюся, пішла жара, Dio тюнити 27-му. Ну, вже вибираю з глушників. Ці глушники дарувались мені, потім я підігнав пацану, потім мені назад подарили. Тут вже 27 Dio, тут картер заварений і їде поршнева з головкою 75-ка, новий колінвал, нові підшипники. Там руль буде взагалі от просто відпад буде руль, ще такого ніколи не було, немає і не треба. І думаю, пішла жара, висять два глушники. Ну і скоріше всього тьотю Поліну будемо ставити, так як, по-перше, Гіанелі туди не пасуватиме. По-друге, зараз покажу, що в нього всередині. По-третє, він, я скажу, він під особливий тюн. Було таке, що ставили його на двигуни і назад на штатний повертали, тому що він хотів іншого карбюратора, іншого там поршневу. Це вже такий делікатес більш. Ну, по-друге, самі подумайте. От. Ну, таке. Добра в нього ось ця от, каталізатор, цей от сам резонатор чи як. Його відпилякати сюди, тому що по всіх якби, нюансах тьотя Поля саме краще підходить. По-перше, на Поліні вони навіть кладеш на 50-ку, ну тут 102 куба. Вони не було у мене такого, щоб воно хотіло там супер-пупер або проривало. Там після 50 там шалений старт починається дуже. І він адекватний. Він адекватний. Він життя бачив, я бачу. Але він дуже схожий ось коліно. Коліно від штатного можна перепилякати і переварити. Тут мінімум в порівнянні з тим. Мінімум. І навіть я дивлюсь, що оці от алюмінієва його от штатка, вона по дирках, можливо, сходиться або майже. Тобто її, можливо, потрібно буде тільки тут підігнати і переварити. Він добре продувається, він має опір, він всередині просто от він десь сидів там, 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 тарім, там, там. Він на Dio, уявляєте? Я зараз хочу його привести в почуття, можливо, це відео буде там 5-хвилинне, зараз я буду зупиняти. І ізолентес, і навіщо оце, от уявляєте, хотіли чистити. Вони хотіли чистити. І перепилякали <laughs> сам карбон. Тут шкода, можливо, це колись візьметься, розпилиться <clears throat> і також зробиться. Хоча тут уже бачу переварено. Ну, флейта сама оця, от, чи як вона називається, в нормальному стані. А тут, скоріше всього, я знайду якусь баляшку, жесть і обтягну, обварю. Ну, що скажете, буде на Dio Цей паліні. Ну, я не знаю, навіщо це обрізали. Тут я бачу, що було під, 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 але схоже, що це все наче оригінал.